Ще у дев'ятнадцять років Дмитро з позивним «Артист» долучився до бригади «Азов» і став на захист України. Його історія – це історія про незламний дух і боротьбу за життя. Дмитро народився у Луцьку. Стати військовим вирішив ще під час Революції Гідності.
Побачив просто якийсь пост, відос, де йшли саме якраз таки самооборонці Майдану з цими щитами, типу, і їх розстрілювали, а вони далі продовжили йти, мене це дуже сильно вразило. От, і з цього моменту я для себе особисто якось потім, коли аналізував своє життя, зрозумів, що це якийсь переломний момент, котрий, в принципі, змінив мене.
Через тиждень після захисту диплома і закінчення навчання у коледжі Дмитро поїхав до рекрутингового центру «Азову» у Києві, аби доєднатися до полку.
Це був той підрозділ, котрий мене найбільше мотивував, якось надихав. Плюс, знову ж таки, національна ідея. Це саме той підрозділ, котрому ця ідея ставилась, скажімо так, першочергово.
Спочатку родина Дмитра не сприйняла серйозно його наміру і не хотіла відпускати дев'ятнадцятирічного хлопця на службу.
Як вони відреагували, в принципі, недобре. Мама і ховала паспорт там на початку якось намагалась. От, але потім, коли вже зрозуміло, що це все дійсно серйозно, типу, то якось, типу, якось відпустили.
Перший бойовий виїзд артиста відбувся у дві тисячі дев'ятнадцятому році у населеному пункті Зайцеве Бахмутського району. На момент початку повномасштабного вторгнення Росії Дмитро був бійцем взводу розвідки другого батальйону і виконував обов'язки командира відділення важкої підтримки у Маріуполі.
Ми в нашій зоні відповідальності очікували можливого якогось прориву чи щось в такому роді з умовного тилу, та, тобто з напрямку Запорізької області. І так от і сталося, що, відповідно, ворог пройшов Кримський перешийок спокійно, захопив е, там Бердянськ, всі інші також населені пункти по шляху до Маріуполя. І ми, от, умовно кажучи, вже тримали оборону в нашій зоні відповідальності саме по напрямку Запорізької області.
тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час прямого стрілецького бою з ворогом Дмитро отримав кульове наскрізне поранення черевної порожнини.
Прийшла вказівка там від старшого позиції цих з приводу того, що є необхідність відпіти, відпрацювати тут поруч по ворожому танку, типу, котрий вже тут під'їхав і також е, несе там ті чи інші неприємності. Я на той момент вийшов на свого старшого командира, котрий відлучився з нашої позиції, так як пішов зустрічати е, коробочку, тобто мається на увазі танчик і взвод піхоти. Через дії ворожого ребу, плюс постійний бій, е, з тих чи інших причин нам не вдалося з ним вступити в взаємодію по радіозв'язку.
Отримавши повторний запит радіозв'язком піхоти і не маючи змоги зв'язатися зі старшим командиром, довелось вирішувати самостійно.
Було прийнято рішення разом з хлопцями, що нам треба піти відпрацювати по цьому танку. Я просто біг на пониженому силуеті, перебігав і просто впав. Впав як мішок картошки, лежу такий, і перше, що мені прийшло в голову, ого, мене підстрелили. Що, серйозно? Угу. Я, чесно кажучи, був переконаний, що всі умруть, а я останусь, е, всіх побивають, я своїми кентами сто відсотків виживу, типу, я навіть не розглядав моменту того, що щось зі мною може статися.
Завдяки побратимам Дмитро зміг дістатися до медеваку. Згодом його завезли в останній медичний заклад, який ще працював у Маріуполі, а потім евакуювали на Азовсталь.
Весь цей період, поки я там лежав, плюс в мене гнили постійно рани, там, маєте розуміти, що там антисанітарія, закінчувались постійно медикаменти, закінчувались знеболюючі, закінчувались антибіотики, тому можливість того, що ти там вилікуєшся, вона була дуже малою. Та? І плюс, типу, поранення в живіт, воно трактується як тяжке.
Через поранення у Дмитра сформувалась киста, була постійна висока температура тіла. Тож він потрапив на евакуацію на гелікоптерах, яка відбулася тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року.
Ворог відпрацював по нам з іглі, ракета залетіла в двигун, вона не здетонувала, просто застряла і тим самим вивела з, дви... з ладу один з двигунів. І виходить, ми долетіли на одному двигуні, потім вже коли ми спілкувалися з самими пілотами, то вони сказали, що це, в принципі, один такий, це не то, що джекпот, він каже, це такий один взагалі випадок один на мільйон, якщо не на мільярд, що, в принципі, витривалості цього справного двигуна вистачило для того, аби долетіти з повним е, гелікоптером поранених.
Після евакуації на Дмитра чекали операції, лікування та реабілітація, які тривають і досі. Попри проблеми зі здоров'ям, ветеран не опустив рук і зараз навчає інших військовій справі у Київському обласному центрі підготовки до нацспротиву, а також працює в мілітарному просторі «Гальт».
Не варто стояти на місці, треба щось якось думати, робити, бо я вже втомився постійно від цих лікарень, від цієї всілякої історії, тому, типу, якось з'явилась можливість піти спробувати себе в інструкторській діяльності. Мені, в принципі, подобається навчати, особливо, коли я бачу фідбек, коли я бачу, що людина щось виходить, вдається, мене це мотивує.
Зараз Дмитро має багато планів та амбітних цілей, але мрія у нього лише одна.
Мрії, що повернули всіх кінтов з полону.